China Binoculars, Dragon King, unbelievable.
Всім привіт, канал S T O K R A T Zoom. Перед вами ось такий бінокль Dragon King десять на сорок два. На сторінці на AliExpress, правда, він чомусь називається ел джі вісімнадцять. Загалом цей бінокль нічим не особливий, просто на ньому отака епічна назва. Бюджетний китайський бінокль, його ціна приблизно тридцять доларів. Нічого особливого, але і нічого аж такого критичного. Тобто бінокль має якесь базове просвітлення на об'єктивах, на окулярах, на призмах, швидше за все, що його немає. Під час фокусування лінзи об'єктива рухаються. Тобто цей бінокль е, похожий до ес ві Boni, ес ві сорок або ес ей двісті два. Дещо він зовнішньо відрізняється, бачите, в нього тут такі якби грані. Ну і більше нічого. Отже, за тридцять доларів ви получаєте новий китайський бінокль з всякими недоліками оптичними. В нього і дисторсія є, і сферична аберація, він по краях милить. Кратність його написано десять, приблизно так і є, ну можливо дев'ять, це вже не так важливо. Подивіться, як він показує. Як ви бачите, в центрі все нормально, чітке зображення. Ну а по краях ви самі можете замітити, що робиться. Це в більшості у всіх таких недорогих біноклів. Всім дякую за перегляд відео. Якщо вам оцей дракон сподобався, поставте лайк, підпишіться на канал і до нових зустрічей.